Алло, пані Наталя, вітаю вас.
Дякую.
Це вам Лариса Білозір дзвоне.
Дякую. Я поняла, поняла, Миколаївна. Я дуже вам вдячна за вашу роботу. Вибачайте, що я вам надоїдала. Вдячна.
Це ви не надоїдали, ми робили те, що ми маємо робити. І це, це дійсно і, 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 і заслуга всіх, всіх нас, що він вдома.
Я кажу, що звісно, всім, всім я дуже, дуже я вдячна всім.
І координаційний штаб працював, і, звісно, Бог є. А що каже, а дзвонив уже вам?
Він ще не дзвонив, він ще не дзвонив.
Ну, я можу там попросити, щоб він вам позвонив. Щас я там біля нього ж є люди.
Да, дай Боже.
Це зараз оцей обмін третій, він сьогодні, я так зрозуміла.
Ну да. Да, да, це сьогодні, да, бо я Наталі дзвонила.
Боже, яке щастя. А що дочечка ваша?
Да, я дуже вам вдячна. Мама, я тобі не вірю, в тебе вже криша їде, ти вже мішаєшся, ти вже не церковна, мама, я тобі не вірю. Аліночка, кажу, я тобі не можу перекинути ту смс, тут координаційний штаб, мужчина дзвонить. Я кажу, я, я вже побачила, спасибо. Я почала кричати, я сама в хаті, я почала кричати, я почала плакати.
Це ж він з двадцять другого року, да, там?
Да, да, з двадцять другого року.
Боже, дочекалися. Господи, є Бог на землі, слава Богу.
Боже, ну я дуже вам вдячна, дуже вам вдячна.
А ми, а ми всі вдячні і координаційному штабу, і всім, тому що всі були долучені, це така радість.
А хоч якийсь номер дзвонить, може це він.
І дуже важливо, що саме хворих, хворих вертають, які втрачають вагу.
Та понятно, я Я оце вам, і вибачайте, бо я на ваше день народження до Наталі написала те саме, а потім вже в координаційний штаб теж просила, плакала, тому що нам сказали, що його перевели з тридцять шостої камери в тридцяту, там де дванадцять чоловік, що вже взагалі стощені.
Це він десь там в Курську, Ворон, Воронежі був, да?
І я дуже координаційний. Він зараз в Воро... з Курська його перевели в Воронеж. Воронеж, Борисоглеб, була камера тридцять шість, а це його перевели останній вже в тридцяту.
Mm. Ну, зараз будемо дзвонити, взнавати, щоб він вам перезвонив. Щоб він вам перезвонив.
Дякую вам, Лариса Миколаївна. Я, я дуже вам вдячна, дуже вам вдячна.
Слава Богу, що все. А як там Місяченко?
І ваші...
Бо я якось до нього ж хотіла приїхати, оцей, що е, працювали там же ж разом.
Ну, я поняла, ну, ось, да, да, ось все, це саме, ну, нічого, нічого.
То я вже приїду і до Місяченка, і до Миколи вашого.
Він, будь ласка, я дуже буду рада, будь ласка, будь ласка.
Я дуже рада за вас і рада за всіх тих, за всі ті родини, які мають сьогодні і таке щастя, що вся допомога, яка вам потрібна по реабілітації, по...
Велике за вашу працю невтомну.
Я думаю, що ви знаєте, я не хочу просто це, де вони будуть, да.
Ну, ми що, щось ми будемо то саме, щось ми будемо.
Все будемо робити, бо їм треба.
Добре, що він на Україні.
А далі ми вже будемо все, що в наших силах.
Добре, що він на Україні. А там вже я все вже буду свого носа пхати везде.
Наталочка, все, я вас обнімаю, я дуже-дуже щаслива разом з вами.
І я вас дуже вам вдячна. Мирного неба, будьте здорові.
Да, да, всім привіт, да.
Спасибо вам велике.